Друзі, всім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. А я, друзі, сьогодні в нас дощику нема і хочу попрацювати біля своїх помідор. Хочу їх підв'язати. Кожного помідора я підв'язувати не буду, а буду підв'язувати таким шаховим методом. Так як я них садила шаховим методом, і я вам покажу, як я буду забивати ось ці кулки, вже в мене наготовлені. Я думаю, що це вистачить, може навіть і лишиться. Ну, а скільки пішло, піде, вірніш, я вам скажу. Є в мене 240 корчів, а скільки піде палок, друзі, порахую і вам скажу. Ну що ж, йдемо до праці. Буду вибирати, де довші, тому що, по-моєму, ось цей ряд є високорослі. Перші я забиваю дві ось так поряд. Так. А тепер, друзі, 1, 2. Ось так буде. Я потім позабиваю краще. Один. Два. Один, два. Через кожних два і посередині між корчами. Але виходить ось так навпроти.
Як шаховим методом. Ось так. Один, два. У мене, друзі, вітер зломив два помідори. Був дуже сильний вітер. Один зламав при корені, то я посадила, я думаю, що він прийметься, а цей треба буде пересаджувати. І ось тут один, два. Ось бачите, як вони йдуть палики. Ось так навскоси і через кожних два помідори. А потім я вам покажу, як я буду підв'язувати. Зараз, друзі, я позабиваю, а тоді вже як буду підв'язувати, я вам покажу. А тепер поставлю паузу. Друзі, а не вистачить мені палок? Ще на цей ряд другий. На цей ряд ще вистачить, а на той слідуючий не вистачить. Треба буде просити брата, хай нарубає мені нових. Так, зараз я буду працювати саменька, а вам ще раз поставлю паузу. Позабивала, друзі, я кулочки, так як я і говорила. Ось на цей рядок і на той останній не вистачило мені. Все ж таки, ті роки я садила менше помідор. Ну нічого, братик приїде і мені нарубає, все буде супер. А поки я зараз буду мотати свою павутинку. А як саме, друзі, я вам покажу.
Ось мої запаси з минулого року, з позаминулого року. І тепер буду брати і мотати. Починати, друзі, з самого-самого низу. Так. Так, і поїхали. Бачите? Бачите, що робиться? Трухляве. Трухляве. Ой. Вже це третій рік. І треба. Так, це не той молоток, який треба. Це коли плитку кладуть, але я одненьку заб'ю. Так, візьму справжнього молотка. Так, виправили, але набагато стало нижче. Я зараз промотаю, а тоді вам покажу. Ось так, друзі. Тепер ще з тої сторони обійду так, як з краю. І ще раз переплету паутинку. Ось так будуть такі ромби. І потім помідорка, рослинка, верніше, буде рости і буде плутатись. Листям буде триматись об мої ось такі паутинки. Дуже гарно тримається. І не потрібно, о, зараз я вам покажу. І не потрібно підв'язувати кожну розсадину. Так, ой.
Ось так. А тоді ось так буде. І у нас вийде. Так, трошки щось я збилась з ритму. Тут так. Зараз я перейду на цю сторону. Тут просто на початку трохи кулки не так забиті, як треба. Так, тут повторимо. Хай буде. Це не страшно. Так. Буду йти по краю. Ось так. А тоді буду йти назад і всередині буду знову робити таку павутинку. У нас вийде всередині ромбик. Листочками будуть вони триматись. Дуже, дуже гарно будуть триматись. Ну що ж, закінчила я вже мотати своїх два рядки. Ось, друзі, вам покажу, бачите, як вийшло. Ось помідорка буде підростати. Тоді через сантиметрів 15 знову повторю, може десь рідше буде. Але треба просто, щоб він ще чуть-чуть підріс. І тоді він буде триматись. Ось тако, ось сюди буде. І ось тут, ось так, ось тако. Трошки підросте і буде своїми листочками триматись, друзі, за ось таку павутинку посновану. Ось таку.
А ви також так мотаєте чи ні, друзі? Я бачила на YouTube-каналі, що також так мотають, тільки трошки по-другому. Тому що колись моя колега мене питала, де ти таке побачила? Кажу, ніде, сама придумала. А ти ж знаєш, що такий спосіб є? Ну, я почала шукати. Так, є, мотають, але трішки по-другому. Отак кругом рослинку так обмотують і пішли. І так, якби, як вісімку так обмотують. Ну, я так придумала для себе, і мені, друзі, подобається тим, що потім кущ буде рости більший. І тоді ось так один, і тоді третій раз. Вітер, а який вітер буде? Сильний, не сильний. Рослинка, розсада, помідор підростає, вона стає більш упруга і листям, пасинками своїми, які наростають, дуже гарно тримається. Десь в якомусь випадку, якщо потрібно буде підв'язати, то, друзі, я ось отак до цього шнура, який йде, просто ось так підв'язую і все. І він тоді тримається гарно. Ну, а тепер почекаю з тиждень. Ось бачите, він ще трошки замаленький, хай чуть-чуть підросте, і тоді я листочки його помотаю. А тепер нехай в цю сторону так тримається. І все. Ну, а тих два рядки, друзі, не підв'язані. Це старі шнурки, які були з минулого року. Візьму на горох посную, щоб гарно плівся. Ну, а з цих два рядки, може, щось я придумаю, може, десь щось нашукаю, то хоча б цей ряд, там, де з того краю, там трошки вище, щоб мені попідв'язувати. Ну, треба, друзі, 35, десь до 60, навіть, напевно, і 70 потрібно мені кулків. Тому що сюди піде на рядок десь до 70, ой, до 30, а там на кожну прийдеться бити, на кожну. Тому що там трошки по-другому. І ось так. Ну, як виходить, так виходить. Так буде в нас, друзі, получатись. Але через тиждень я вам покажу, як вони гарно тримаються. А тепер, хто був зі мною, хто допомагав мені, друзі, плести. Ось, бачите, ось тут як він гарно тримається. Потім листочок підросте ще і тут буде триматись.
І ось тут так само, бачите, посередині він війшов. Тоді паростки ще виростуть і паростками буде триматись. Де маленький помідорчик, він ще взагалі не тримається. І ось тут також, бачите, всередину вже війшов. І ось тут всередину вже війшов. Потім також ще листочка. І, друзі, буде все. І буде все. А ось тут треба буде якось попідв'язувати, хоч трішки, поки хлопці мені нарубають. Ну що ж, друзі, усім щиро дякую. Усім-усім щиро дякую. Друзям, підписникам, гостям мого каналу, хто дивиться мої відео. Підтримайте мене подобайкою, кому сподобалось відео, підпискою. При підписці поставте дзвіночок, щоб ви не пропустили мої наступні відео, роботи. А я вам усім скажу щиро-щиро дякую, усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Усім пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока.